Тепер ми з вами повинні перейти до того, щоб визначити, як же ж розвивалося людство і що собою представляли люди в різні історичні періоди. Зараз на дошці ми з вами дивимося. Тут у нас є 5 періодів. Хто називає, Катя називає, ви видно нормально?
Да.
Видно?
Первісне суспільство, рабовласне суспільство, середні віки, новий період.
Первісне суспільство, потім рабовласницьке суспільство, потім ідуть середні віки, потім іде новий період і новітній період.
І потім
І це періоди, які, ну, отак люди вирішили, що так повинно бути, що ці періоди вони повинні якось виділятись, тому що вони мають свої особливості. Зараз я вам поряд прикріпила ілюстрації. Давайте подивимося уважно. Особливості життя
Особливості життя, прогрес був та історія.
поступовий. Так, у кожного своя історія, так, одяг різний, правильно? Їжа, як ми здогадуємося, може бути різна?
Да.
Може, правильно. А от подивіться на останню ілюстрацію, яка це у нас держава? А ну, уважно гляньте.
Китайозі чи що?
Ні, не Китай, не Китай.
Японія.
Так, красиво кажи, правильні слова каже Олег.
Це Японія.
Це Японія, так, це Японія. А тепер хорошо, Вадим, хорошо. Тепер я вам сідай, сідай, молодець, сідай. І скаже нам правильно, я тепер розмістила періоди?
Ні.
Ні, так, а ну шукаємо, де первісний період.
Ось первісний.
Так, первісний, правильно. Тепер, де рабовласницьке суспільство? Так, середні віки.
їх ще називали венедами, антами та склавинами.
Антами.
У V-VII столітті слов'яни розвели свої племена, займалися чорним землеробством, гончарством, скотарством, плавили метали.
Так.
Житла будували у вигляді халуп і напівземлянок, укріплювали їх ровами, їли хліб, кашу, городину.
Городину, городину. Що таке городина? Це ж, да, огірки, там якісь кабаки вони їли, правильно, городину вони їли.
Це те, що росте на городах.
Так, ви бачите, що вони мали свої особливості, як вони жили, як вони харчувалися, так? І зовсім по-іншому жили кочові народи. Про кочових народів Даніїл Большаков, будь ласка.
Звуться вони кочівниками, бо в них немає хат, а живуть вони в кибитках. З п'ятиколісних або шестиколісних, покритих цупким матеріалом, виготовлених з вовни.
Вони не проникні ні для води, ні для снігу, ні для вітрів. В таких кибитках перебували жінки і діти. А чоловіки їздять верхи на конях, а за ними йдуть стадо овець, корів і коней. На одному місці вони задержуються, поки вистачає запасів для худоби, а коли не вистачає, вони йдуть на іншу місцевість.
Дуже добре. Так ви бачите різницю. В чому різниця? А ну в чому у нас ця різниця між кочовими і осілими? Не бійся, кажи. Ті кочують. Як це кочують? Як це Петя кочують?
Ну, вони не живуть на одному місці, вони завжди переходять.
Не живуть на одному місці. І що їх заставляє кочувати? Що їх заставляє кочувати? Олег?
Їх заставляє воля, те, що вони хочуть.
А ну головне, що їх заставляє кочувати, думаємо. Чим вони займаються? Вони хто? Скотарі, так? А у них великі отари худоби. Худоба ж, якщо немає що їсти, худоба буде що робити? Їсти просити, правильно, буде мичати. І вони змушені ходити з місця на місце, переходити до інших народів. Тому часто ось кочові народи, вони вступали в конфлікти із осілими народами. Ми будемо вчити в 7 класі і знайомитися з багатьма кочовими народами. На цій ілюстрації.